Бій Усик Ф'юрі під загрозою зриву. Циганський король висунув неоднозначні пункти по контракту, але насправді виглядає як простий фарс. Цікаві подробиці щодо перемовин від Олександра Красюка. Лайк, якщо також думаєте, що Тайсон просто боїться Сашка, та й погнали, розкажу. На дворі вже середина березня, а контракт на бій Усик Ф'юрі досі не підписали. Хоча після того, як вони дали згоду, це здавалося лише питанням короткого проміжку часу. Менеджер українця каже, що якщо угоду не підпишуть, команда готова рухатися далі. До речі, ми збираємося включити на 29 квітня у контракт умови 70 на 30. Якщо цей бій зміститься на іншу дату, це вже не буде 70 на 30. Тоді буде 50 на 50. Якщо ж бій з Ф'юрі так і не буде узгоджений, ми будемо рухатися далі. У Олександра вимальовується зобов'язання щодо захистів. І всі ці розмови мали місце бути після того, як Ф'юрі всіма правдами і неправдами став шукати можливості не підписувати контракт. От здавалося би, ось він публічно демонструє, що табір розпочато, навіть каже, що 6 тижнів йому вистачить, аби здолати Усика. Але в той же час Фура вже знайшов пояснення, чому угоду досі не підписано.
Hi, Tyson Fury here.
Вітаю, це Тайсон Ф'юрі.
Quick one.
Маю коротке включення.
I've been speaking to the lawyers today about Usyk talking about a rematch clause and all that bollocks.
Сьогодні я розмовляв з юристом щодо опції реваншу в контракті на бій з Олександром Усиком. Як щодо того, щоб не було жодного курва положення про право на реванш?
Here's what fucking hell. How about there is no fucking rematch clause for both of us?
Для нас обох. Давайте повністю підвищимо ставку.
Let's up the antes completely.
Ніколи не варто турбуватися про те, що буде в майбутньому і скільки доларів можна отримати після поразки.
Never worry about what's in the future and how many more dollars you can get after you've been defeated. Worry about the fight.
29 квітня.
April 29th, no rematch clause.
Без опції реваншу. Переможець забирає все, лузер їде додому ні з чим.
The winner takes the glory, the loser goes home with his dick in his hand.
Як щодо цього?
How about that? Agree to that, you fucking bitch.
Погоджуйся, сучий син.
Ну, це звіздьож простою людською мовою.
Такої думки притримається команда Сашка, про що українець і сказав у своєму зверненні.
Speedy Belly, rematch clause come from your side, not mine. Stop whining and ducking. Be a man. Ink the contract or vacate the belt. I need undisputed. And not to play your stupid games.
Фактично, Олександр уже вдруге за тиждень поставив циганського короля на місце. Циган хотів 70%? Окей, має. Циган хотів опцію реваншу. Навіть тут пішли на зустріч. Але Тайсон спробував перевернути ситуацію на свою користь. Не вийшло. Після такої кількості брехні Ф'юрі вже не вірять ні українські, ні навіть британські фанати, якщо навіть ті розносили його в коментарях в інстаграмі. Доволі таки сумне повідомлення видав Олександр Красюк після чергового дня перемовин. Його колега Френк Уоррен запевняє, що бій відбудеться. У той же час Красюк заявив, що бій скоріше не відбудеться, аніж відбудеться. За словами Красюка, циган просто шукає відмазки, як би зіскочити з поєдинку за абсолюта. Циган не готовий, і навіть тренувальна база в нього ще по суті не готова. А бій за 6 тижнів на хвилиночку.
І якщо сторони не укладуть угоду до кінця цього тижня, про поєдинок можна буде забути. Ф'юрі продовжує тягнути кота за інтригу як тільки може. Хоча і публічно весь із себе такий спортсмен і готується. Навіть записав чергове відео з цього приводу.
I can't wait! I'm in the best shape of my life!
Не можу дочекатися, я в найкращій формі у своєму житті. Я, трясця, готовий до цього рок-н-ролу. Хотів би, щоб бій відбувся вже цими вихідними. Усик, ти жалюгідний кролику, котику, ти потворний шмат лайна. Та ти, бляха, ніхто. Я дуже сильно жахну тебе, що й отримую 70% гонорару та стану абсолютним чемпіоном світу. Тут Джозеф Паркер, ми вже не можемо дочекатися. Знесу цього важковаговика. Та я бісів монстр. Розберу цього важковаговика.
I've ever been! He's a monster! I'm a fucking monster! Ah!
Раніше публічності від українця було мало, але тут Усик все ж відповів на закидони.
Hey, Greedy Belly, don't be afraid. I won't leave you alone.
І на цьому поки що все. Мені з кожним днем усе більше здається, що ми спостерігаємо за дуже дорогим цирком, який розіграв циганський табір. Причому серед дорогих акторів навіть чемпіони світу типу Паркера, які готові брати участь у цьому кіно. По факту залишається тиждень, аби поставити підписи під контрактами. Питання в студію: чи вірите ви, що про бій офіційно оголосять? Особисто я сумніваюся, а ваші думки почитаю в коментарях під цим відео.